Вітаю на телеканалі Київ. Підсумковий випуск новин С Т Н Тижневик в студії Олекси Кіпкало. І зараз ми поговоримо на такі теми. Сто днів уряду Яценюка. Міністри кажуть про досягнення, а прем'єр про складний шлях реформ. Але спочатку про нагальне.
Треба посіятись, треба зібратись, треба нагодувати країну дешевими і якісними продуктами харчування, на яких написано «Зроблено в Україні».
Та, як завжди, розмова про гроші і куди підуть кошти від ем ве еф. Відкриті двері для інвесторів. Столиця представила свої інвестпроекти у Каннах.
Как проекты заинтересовали транспортной инфраструктуры, так и, в общем-то, девелоперские проекты, которые, собственно говоря, которые выставка это и представляет.
Протягом трьох днів на розгляд інвесторам представили п'ятдесят проєктів на двадцять два мільярди гривень. Справжні володарі міста, без яких життя столиці неможливе, стежать за трубами, прибирають сміття чи вкладають бруківку. Комунальники.
Люблю свою роботу, але ще якщо б не робив, не любив, то я працюю тут вже чотирнадцятий рік і не подобалося, я б вже покинув би, якщо б не було, не подобалась робота.
Робота міських служб в сюжеті С Т Н. Президент Петро Порошенко перебуває з дводенним робочим візитом у Німеччині. У понеділок глава держави проведе зустрічі з федеральним президентом Німеччини Йоахімом Гауком, федеральним канцлером Ангелою Меркель та головою Бундестагу Норбертом Ламмертом. Сьогодні у Дрездені глава держави відвідав пораненого старшого лейтенанта двадцять четвертої бригади Володимира Геру. тридцять першого серпня він прикривав відхід близько чотирьохсот бійців, які брали участь в обороні Луганського аеропорту, і відходив останнім. Тоді він отримав важкі осколкові поранення руки, легені та хребта. Українські лікарі провели низку операцій, однак поранений боєць залишався паралізованим. За сприяння українських дипломатів та волонтерів Володимира Геру в лютому перевезли на лікування в міську клініку Дрездена. Глава держави вручив військовому орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Вся країна тобою пишається. Ми знаємо, що слухай, так народжуються українські герої.
Я пишаюся своєю країною.
Насправді Україна зараз проходить величезні іспити. І так, як ти тримаєшся під час цих іспитів, з тебе буде брати приклад вся Україна.
По рахунку у нас десята операція, ну, інфекція дала такі свої наслідки, що е, ну, у нас три сантиметри спинного мозку, можна сказати, з'їла бактерія.
Президент обговорив з лікарями стан хворого та доручив міністрові охорони здоров'я взяти під особистий контроль реабілітацію героя. У лікарню, де лікуються поранені українські військові, яку відвідав президент, прийшло багато українців. Глава держави подякував місцевій українській громаді за підтримку вояків, які лікуються у Дрездені. Петро Порошенко разом з присутніми та українським священником помолилися за Україну та за здоров'я військових. Президент відзначив, що Україна зараз переживає складні часи, однак цей іспит об'єднує всіх українців. До подій на Сході. Вчора члени російсько-терористичних формувань здійснили тридцять чотири збройні провокації проти сил АТО. В районі селища Луганська працював снайпер. Найбільша кількість провокацій зі стрілецької зброї та з автоматичних гранатометів зафіксована біля селища Широкине та в районі Донецького аеропорту. Вже сьогодні після опівночі бойовики двічі здійснили збройні провокації проти наших бійців в районі населеного пункту Опитне, а о шостій п'ятнадцять ранку обстріляли позиції сил АТО біля селища Широкине, використавши міномети. Українські військовослужбовці відкрили вогонь у відповідь і погасили вогневу точку противника. За інформацією радника міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряка, противник продовжує концентрувати важку техніку, танки, бронемашини та артилерію під Новоазовськом, Саханкою та прилеглих населених пунктах.
Проросійські бойовики продовжують накопичувати сили та важке озброєння на Артемівському, Маріупольському та Луганському напрямках. Спостерігається активізація ворожих диверсійно-розвідувальних груп, зокрема на Донецькому та Луганському напрямках. Як повідомлялося раніше, бойовики імітують відведення важкої техніки, озброєнь в той час, коли їхня техніка одразу повертається до бойових позицій або переховується в індустріальних районах та на віддалених сільськогосподарських спорудах.
Сьогодні, п'ятнадцятого березня, о десятій п'ятдесят ранку терористи відкрили провокативний вогонь із ста двадцятиміліметрового міномету по своїх позиціях в районі Саханки на Маріупольському напрямку. Населений пункт тимчасово контролюється бойовиками. Вони обстрілюють свої позиції з метою звинуватити сили АТО в порушенні режиму припинення вогню та відведення важкого озброєння від лінії розмежування на визначеній відстані. Прес-центр штабу АТО повідомляє, що українські війська неухильно дотримуються мирних домовленостей, відвели важке озброєння на визначені позиції та виконують положення режиму припинення вогню. У Києві під посольством Російської Федерації відбувся імпровізований похорон Владіміра Путіна. Активісти Автомайдану під траурний марш Шопена встановили надгробну плиту. На ній президент Росії зображений в образі Адольфа Гітлера. Датою смерті автори пам'ятника обрали дванадцяте березня. Саме цього дня мережею почали поширюватися чутки про зникнення і смерть Путіна. Крім дошки, активісти привезли і використані гради та касетні заряди. На завершення люди облили плиту шампанським, а під нею поклали презервативи та пусту пляшку з-під горілки.
Кожен, хто побачить цей пам'ятник, має пам'ятати про те, що така людина була і що ця людина винна саме в тому, що відбувається у нас на сході України в смерті тисячі людей. Це зробили наші тернопільські активісти, виготовили цей пам'ятник.
Урядові підсумки. Кабмін під керівництвом Арсенія Яценюка пройшов перший психологічний період в роботі. Само собою, міністри розповіли про здобутки у своїх напрямках, а прем'єр розповів про терни українського шляху. сто днів уряду. Звіт в сюжеті Вероніки Сектим.
Впровадження нових реформ і досі викликає в суспільстві скептичну реакцію. Проте посадовці наголошують, це єдиний вихід для виведення країни з кризи. Наразі ж головне, що спільними зусиллями вдалося отримати кредит від ем ве еф. На нього держава покладає чималі надії. Перший транш допомоги склав п'ять мільярдів доларів.
Цей транш буде використано в тому числі на поповнення золотовалютних резервів Національного банку та здійснення урядом України зовнішніх виплат. І це, в свою чергу, сприятиме стабілізації на валютному ринку нашої країни, стабілізація, яка всім нам потрібна.
Чи не найважливішим наразі є питання обороноздатності країни. Міноборони України вдалося значно модернізувати техніку та способи поставки її в зону АТО. Це дало можливість відправити військам близько двох тисяч одиниць озброєння.
Безпрецедентний фінансовий ресурс оборонного бюджету на п'ятнадцятий рік у сумі сорок чотири і шість мільярда гривень своєчасно прийняття Кабінетом міністрів, Кабінетом міністрів державного оборонного замовлення, до речі, це було зроблено вперше в історії України, дозволило спланувати закупівлю та ремонт озброєння техніки на дві тисячі п'ятнадцятий рік в кількості дванадцять з половиною тисяч одиниць.
Необхідно, щоб Укроборонпром невідкладно поставляв техніку. Міністерство фінансів готово платити, оновлення всього складу техніки, його модернізація.
Докорінні зміни на українців чекають в правоохоронній системі. Міністр внутрішніх справ запевняє, перший етап створення нової патрульної служби перейшов у завершальну стадію. На допомогу реформам Сполучені Штати Америки виділять двадцять шість мільйонів доларів та власних інструкторів.
Мы сегодня вышли на базовый договор с американским правительством, который уже утвержден в Белом доме. Основной акцент здесь сделан на реформирование патрульной службы, ту, которую мы сейчас реализуем.
Україну підтримує весь світ, заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Окрім фінансування реформ, держава вже отримала понад сто мільйонів євро гуманітарної допомоги з боку Є С та країн-членів. І це лише початок.
І ми працюємо над тим, щоб в майбутньому Над відбудовою Донбасу з нами працював також весь цивілізований світ.
Наразі Україна тримає курс на здобуття енергонезалежності. Щоб зменшити споживання природного газу, уряд виділив триста п'ятдесят мільйонів гривень. Ці гроші підуть на компенсацію населенню в розмірі двадцять відсотків за купівлю негазових котлів. За рахунок таких заходів Кабмін очікує зекономити більше одного мільярда гривень завдяки приватному сектору. Та й на цьому не зупинятимуться.
Зараз в уряді чекає на прийняття постанови, за рахунок якої, крім двадцяти відсотків компенсації, буде прийнято рішення тридцять відсотків компенсації на утеплення індивідуальних будинків та сорок відсотків на утеплення багатоповерхових будинків.
Досягти успіхів вдалося в енергетичній галузі. Україна закуповує більше п'ятдесяти відсотків газу з Європейського Союзу. І це дало можливість державі значно зекономити. Міністр енергетики розповів, що з опалювального сезону держава вийшла із запасами у вісім мільярдів кубічних метрів газу.
Починаючи опалювальний сезон, було дуже багато страхів стосовно того, чи в нас достатньо запасів, чи ми зможемо забезпечувати стабільність постачання. Протягом трьох місяців останніх, як мінімум, Нафтогаз заощадив, закуповуючи на спотовому ринку європейському, щонайменше двісті мільйонів доларів. Це досить суттєві кошти.
В Україні вже починається посівна, тому і цьому питанню посадовці приділили увагу. Міністерству аграрної політики вдалося підписати меморандум про допомогу від Канади та Ізраїля українським плодоовочевим господарствам. Цей проект залучить аграріям чотириста мільйонів гривень. В свою чергу Арсеній Яценюк звернувся до міністра агрополітики з проханням забезпечити населення продуктами власного виробництва.
Треба посіятись, треба зібратись, треба нагодувати країну дешевими і якісними продуктами харчування, на яких написано «Зроблено в Україні».
Зважаючи на успіхи у досягнутому, Арсеній Яценюк наголошує, попереду ще багато роботи. Головне – направити усі сили на покращення ситуації в країні.
Ми вибрали інший шлях. Шлях державних діячів, який тернистий, який не дає політичної перспективи для тих людей, які зараз знаходяться тут, але який дає політичну перспективу і майбутнє в цілому для країни. І ми з цього шляху не звернемо.
Вероніка Сектим, Данило Городецький, телеканал Київ.
У суботу соціальний хліб від ПАТ «Київхліб» став дешевшим. Про зниження ціни домовився мер Києва Віталій Кличко на зустрічі з головою наглядової ради ВАТ «Хліб Києва» Владиславом Атрошенком. Зрозуміло, що в складний період малозабезпечені люди страждають першими, тому мер Києва наполіг, щоб соціальні сорти коштували менше.
Для пані Світлани хліб чи не найулюбленіший продукт. Пенсіонерка розповідає, хоч купує його не щодня, втім споживає рум'янець з усіма стравами. Здорожчання борошняного продукту болісно вдарило по гаманцю пенсіонерки. Зниження ціни – приємна несподіванка.
Хороша новина. Хай би все подешевшало. Ну, що не їсиш борщ, суп, кусочок хліба треба до нього.
Люди задоволені, бо й не сподівались на зменшення вартості продукта.
Це дуже добре тоді, якщо він став дешевше, але було б краще, якби був на рівні минулорічного.
Я аж удивилась, честно говоря, слышишь. Дочка покупала девять пятьдесят и пять ноль семь. Есть разница?
Приемлемо. Ціна спасибо, да. Був дорогий, став дешевший. Ми все розуміємо. Нормально.
Хлеб – это первой необходимости, поэтому думаю, что надо, чтобы он больше не повышался.
Ціни на хліб, які зустріли кияни у кіосках та магазинах дванадцятого березня, людей не потішили. В середньому з гаманця лише за одну буханку треба докласти кілька гривень. Це подорожчання хліба в столиці було невиправданим, здійснювалось під час паніки населення та ажіотажу на ринку валюти, наголосили експерти. Фахівці запевнили, на момент, коли люди змітали продукти з магазинних полиць, ціни на компоненти собівартості виробництва хліба були безпідставно високі.
Ми мали піковий сплеск цін, ми мали паніку, але користуватися цією панікою і закладати це в собівартість і казати, там, я не знаю, для контролюючих органів, для антимонопольного комітету, що собівартість хліба зросла настільки, що маємо зараз підняти ціни на тридцять відсотків, ми вважаємо це і некоректним.
У них фактично з початку цього року відбулося суттєве дійсно здорожчання, там близько п'ятдесят відсотків вартості палива, вартість палива додала. А з початку березня місяця на п'ятдесят відсотків подорожчав газ. А, ну, але тим не менше, в загальній структурі собівартості я, наприклад, не бачу підстав для такого суттєвого подорожчання.
Аби захистити найбільш вразливих, мер Києва наполіг, аби соціальні сорти коштували менше. Наступного дня після здорожчання міський голова зустрівся з керівництвом «Хліб Києва» і наголосив, підприємство повинне знаходити можливості і закуповувати борошно та інші інгредієнти за нижчою і конкурентною ціною.
Ми повинні вирішити проблему соціального хліба. Це подорожання вже третє за цей рік. Не можна підвищувати ціну на хліб кожного місяця. Ми повинні шукати всі шляхи для того, щоб знайти баланс, розуміючи цю дуже вкрай складну економічну ситуацію.
На підприємстві виправдовувались, собівартість штучно не завищували, утім соціальну відповідальність усвідомлюють. Тож чотирнадцятого березня для трьох сортів хліба у роздрібній мережі столиці скасували останнє підвищення.
Сьогодні ми лишаємося в старих цінах, які у нас існували, і фактично завдання у нас якомога швидше встановити мережу Малих архітектурних форм, малих магазинів, де би ми забезпечували соціально вразливі верстви населення.
Від суботи соціальний хліб «Патків хліб» став дешевшим. Знизилась ціна на український. У крамницях виробника він коштує близько шести гривень, в інших торгових точках майже сім. Дешевшим став батон нарізний, його ціна чотири вісімдесят шість. Вартість пшеничного в кіосках «Київхліба» чотири вісімдесят. Богдан Бур'яненко, Наталія Сарданова, Андрій Ніконов, Олександр Банний, телеканал «Київ».
Столиця має переходити на сучасні методи терморегулювання. Мер Києва заявив, столична влада проводить відповідну роботу з підприємствами-монополістами щодо потреби встановлення лічильників та терморегуляторів, що дуже важливо для енергозбереження. Це коштуватиме дешевше і місту, і кожному киянину. Віталій Кличко сподівається, що в наступний опалювальний сезон Київ увійде на зовсім інших умовах.
Ми повинні перейти на сучасні методи е, терморегулювання. Чому? Тому що у нас, ми знаєте, як температуру регулюємо в квартирі. Не батарею включаємо, виключаємо, як це робиться в європейських країнах. Ми відкриваємо вікно. Кожен пересічний українець в п'ять разів більше використовує енергії, ніж серед пересічний європейць.
Наступним від незаконних мафів буде очищений Оболонський район столиці. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко в ефірі телеканалу «Київ» і запевнив містян, що навесні до Дня Києва кіосків на вулицях значно поменшає. Віталій Кличко заявив, що попри великий спротив він доведе цю справу до логічного завершення.
І хочу звітувати, що на сьогоднішній день Печерський район, він перший район, де незаконних мафів немає, там залишились тільки ті мафії, які сплачують гроші. Зараз схему мафів ми утверджуємо, і вони ще будуть переставлені. Одне можу сказати, деякі будуть ще переставлені, а це перший крок. Наступний крок, ми зараз починаємо, переходимо до Оболонського району. В Києві повинно залишитись шість тисяч мафів. Кожен з цих мафів <clears throat> залишається тільки в тому випадку, коли він сплачує гроші не прокурорам, не міліціонерам, не комусь ще там, кому він за кришування платить, він повинен сплачувати гроші в бюджет міста.
На Контрактовій площі розпочалась реконструкція фонтану. Для проведення робіт будівельники обнесли сквер біля водограю парканом, інформує Подільська районна адміністрація. Однак такі дії насторожили місцевих мешканців. Люди побоюються, що замість перебудови фонтану зведуть торговий центр або офісний. Тому жителі заблокували майданчик. Надвечір у сквері відбулись громадські слухання. До активістів прийшли голова району і керівництво Подільського Зеленбуду. Вони запевнили, що нічого, крім водограю, на зеленій зоні споруджувати не стануть. Однак мешканці, не дочекавшись завершення зустрічі, почали ламати паркан. Нині огорожа повалена, жителі обіцяють не допустити забудови скверу.
Він працює, але не на повну потужність, не так, як він був спроєктований. Працює тільки дві струї, тому що він працює на силу того, що залишились насоси. Ще б кілька місяців і не працював би він взагалі. Якщо ви хочете від мене почути гарантію того, що тут нічого, окрім фонтану, не буде, я таку гарантію даю особисто от на камеру.
А мешканці Корчуватого взялись за відновлення місцевого бомбосховища. Одна з найбільших захисних споруд у Києві розташована на заводі «Радар». Торік приміщення пограбували майже на півмільйона гривень. До кінця літа активісти планують відшкодувати втрачене та привести укриття до повної готовності.
Місце, де можна сховатися в разі небезпеки, оглядають працівники дитсадка і школи, що розташовані поруч, та активісти Корчуватого. Бомбосховище площею дев'ять тисяч двісті квадратних метрів здатне розмістити до двох з половиною тисяч людей. Представник заводу, на балансі якого перебуває укриття, каже, сховище побудоване дуже якісно. Споруда витримає і ядерний удар, захистить під час повені.
Технологически предусмотрено шлюзование людей. Вот, допустим, когда это противорадиационное укрытие используется, чтобы не было это самое, шлюзуется, которые эти люди туда, те опять закрываются, ну, по, по- типа по подводной лодке.
За планом бомбосховище має два основних виходи з різних боків та чотири входи із вулиці.
И вот здесь герметически закрывается полностью. Как подводная лодка, сюда ни воздух не попадает, ничего. Сооружение великолепнейшее. Просто сюда надо приложить руки, совесть, сделать его, и для Киева будет э, очень хорошее убежище.
Аби контролювати рівень кисню, у сховищі встановлено спеціальну систему фільтрації. Прилади обов'язково сповістять про зростання вуглекислого газу у приміщенні. Є тут і резервний запас протигазів. Їх на складі майже чотири з половиною тисячі.
Периодически они подлежат э, перепроверке в институте вот, цивильного захисту.
Перевірила якість захисного інвентарю і громада Корчуватого.
Хороший. Просто я его даже в очках одел, видите? Даже в очках одел.
Повністю готова до експлуатації система водопостачання. За допомогою спонсорів придбали генератор, налагоджено в укритті і систему зв'язку.
Соответственно, смотрите, карты, помещения, столы, вот, э, телефонная связь есть э, задействована, радиоточка задействована.
Відремонтувати у бомбосховищі ще треба два санвузли, медкабінет та загальні приміщення для відпочинку. Потрібно закупити меблі.
Підключаємо і активних людей місцевих, і представників бізнесу, який розташований поруч. Спільними зусиллями, я думаю, що відновимо. І в подальшому будемо використовувати вже і охороняти цей об'єкт, бо таких об'єктів унікальних в Києві практично можна на пальцях перерахувати.
Мешканцям Корчуватого можна сказати, що ми захищені. Не очікувала, що таке приміщення тут. Я думала, що тут щось занедбане, там, на самом деле воно більш-менш пригодне, я думаю, для схову.
За кілька місяців укриття відповідатиме всім вимогам, говорять активісти, а схеми евакуації з інформацією про сховище розмістять по всьому мікрорайону. Юлія Поворозник, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Інвестиційний потенціал Києва на цьому тижні представляли світові на міжнародній виставці «Мірім дві тисячі п'ятнадцять» у Каннах. Українська делегація запропонувала п'ятдесят проєктів на двадцять два мільярди гривень. Як зазначив перший заступник голови ка ем де а Ігор Ніконов, завдання столичної влади подолати стереотип, який склався у багатьох іноземних бізнесменів про те, що вести справи у Києві ризиковано через корупцію та бюрократію. Ігор Ніконов розповів, що окрім девелоперських проєктів, яким присвячена виставка, бізнесменів цікавить транспортна інфраструктура, також багато пропозицій з надання різних послуг. Хоча інтерес до України досить великий, але інвесторів відштовхує не стільки війна на Сході, як сформовані стереотипи щодо чиновницького свавілля та недосконалості українських законів, які не сприяють інвестиціям. Перший заступник зазначив, що мер Києва Віталій Кличко на численних зустрічах розповів потенційним інвесторам про сприятливі зміни для інвестиційного клімату. Питання щодо змін у законах, які хвилюють бізнес, узагальнять і передадуть українському урядові.
Надо очень серьезно обратиться все вместе на изменения в законодательную базу нашу, для того, чтобы проекты, такие проекты, как, например, ЭСКО, как проекты по концессиям, они были более, скажем, понятны для людей, потому что это одни из немногих проектов, которые могут дать, э, дать нам точки роста нашей экономики не только города, но и самой страны. Например, у нас не реализовано ни одного концессионного настоящего проекта по строительству инфраструктурных объектов, таких как дорог, автомобильных, мостов и чьих-то других. И, конечно же, вот, э, мне кажется, этих проектов и надо начинать. Ну, по крайней мере, хотелось бы к этому стремиться.
Для людей комфорт і краса, для комуна-, для комунальників праця. Двірники, сантехніки, шляховики, енергетики та багато інших працюють для того, аби в оселях киян завжди було затишно, а вулиці міста були чистими та доглянутими. В знак подяки за нелегку працю роботу комунальників вшановують у третю неділю березня.
Ще сонце не зійшло над містом, а вони вже гребуть, метуть і вичищають. Чистота для двірників не просто слово, а внутрішнє покликання, яке збігається з професійним обов'язком.
Без цього не можемо. Це вже, це вже наше, воно в крові у нас. Стати, ми вже навіть як приїжджаємо в друге місто, місто, то це вже професійно, ми вже дивимося на територію, яка територія, як прибрана. Критикуємо, якщо в них погано, а в нас красиво.
Жартома їх ще називають гераклами, бо в снігопади вони день за днем перелопачують тони снігу і розкидають кількасот кілограмів піскосуміші. Часто працюють без відпочинку майже цілодобово. Погодні примхи не зважають на кодекси законів про працю.
Почистити, посипати, тому що на рано може замерзнути. Що в дворі відкидати, але вже повідкидали, ще відкидаємо. Так. Підемо віддихати.
Не до відпочинку і озеленювачам. За зиму вони вирощують мільйони квіточок, щоб потім з ранньої весни до пізньої осені прикрашати ними клумби та сквери середмістя.
А так привичний вже, слава Богу, десять років.
Так що привикли вже, все робимо помаленьку, да й годі. Перепочили і опять за роботу.
Чи отримало б наше місто статус однієї з найзеленіших столиць Європи, якби не самовідданість зеленбудівців? Вони не лише висаджують молоді дерева, а й прискіпливо доглядають за старими, аби ті зустрічали весну омолодженими.
Ну, хлопці наші ріжуть, а ми після їх йдемо закрашуємо, щоб не пропадали дерева, щоб не сохли. Роботу люблю таку. Вже сорок один рік проробила я. І сімнадцять років. Сама старий роботник в тресті.
Без любові навіть дороги не робляться, переконують бруківники. Вони на колінах роблять свою справу. Так, викладаючи камінь за камнем, викладають ось такі міцні дороги, які служитимуть десятки років. Тяжка праця не лякає людей, тільки б Київ був красивішим.
Люблю свою роботу, але ще якщо б не робив, не любив, то я працюю тут вже чотирнадцятий рік і не подобалося, я б вже ки- покинув її, якщо б не було, не подобалась робота. Робимо для людей, для всіх красивіші тротуари, дороги.
А це ті, хто любить надійність, особливо сантехнічну. Як тільки запідозрять пристрої водопостачання чи водовідведення у невірності господарям, реагують миттєво. Навіть додому не йдуть, поки все не запрацює як треба.
Залишаємося до тих пір, поки не зробимо. Це може бути і в одинадцять, і в дванадцять годин ночі. Поки не закінчимо роботу, доти і працюємо.
Вміють вони підібрати ключик до будь-якої проблеми. За це чимало похвал і добрих слів.
Ви наші спасителі, як вони кажуть, і все, отак от. Цього достатньо для нас. Ми ж працюємо з людьми, ми повинні бути для людей.
А ці люди йдуть до народу з теплом. Аби взаємний зв'язок був безперервним, зміцнюють його то локально, то глобально. Останні роки енергетики ставлять акцент на нових мережах теплопостачання з найсучаснішими трубами.
В моей практике пока что еще не было такого, что эта труба порвалась. Тогда уже были у нас э, опыты монтажа этих трубопроводов, но пока что еще ни одного случая такого не было.
Тепло, вода, світло, дороги, чистота і краса міста – це все робота сорокатисячної армії столичних комунальників. І кожний солдат віддається службі сповна.
Це люди, які дуже е, роботоспособні, це люди, які м, дуже терплячі, це люди, які дуже рідко е, чують дякую і вже, на жаль, звикли до цього. От. І це люди, яких, звичайно, нам треба підтримувати, цінувати їх е, нелегку працю. Тоді віддача буде, ну, дуже м, замітною, запомітною і е, серйозною.
Часто щоденна робота комунальників залишається поза увагою пересічних мешканців. У цьому і є цінність людей, які працюють для громади, а не намагаються заробити собі бали в політичних рейтингах. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Ось такі були події тижня у столиці. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.